Вітаю вас, друзі! Добіг до кінця перший місяць весни, то березень 2025 року, і на початку цього місяця мене радували хої. Хоча, ви знаєте, останнім часом я зрозуміла, що хой мені вистачить, бо прийшла весна і вони поперли свої вуса, чіпляються де не попадя. І захват закінчився. Все, хой мені вистачить. Цілий місяць радувала око Ренантера, Ренантера Монахіко. Яка ж вона красива! Вона маленька, зовсім невеличка рослина, хоча в подальшому вона буде величезним громезним кущем. Але вона квітне без танців з бубном, під штучним освітленням постійно і не додає ніяких проблем. Красуня, дуже вишукані, красиві, яскраві квіти. Вони справді викликають захват. Вперше заквітла вона в юному віці, і знаєте, це вже третє її цвітіння. Голландська мініатюра Сого Вів'єн своїми квітами мені не подобається зовсім. Але мені дуже подобаються її листячка, варігатні, красиві. Вона не займає багато місця, бо листячка в неї ледь досягають 10 сантиметрів. Це доросла рослина, якій вже дуже багато років, і квітне вона довго. Мініатюрний пафіопеділум венустум типової форми – це спроба номер 2. Перший в мене був зараджений борошнистим червецем і не витримав обробок. Але цього місяця я придбала ось такий красунчик. Ну, а це фаленопсис крос шиліріани на Ганс Христіан, який, відверто кажучи, не виправдав сподівань. Очікувала якихось там крапушек, веснянок, ну, а отримала ось такі рисочки-полосочки. Вийшла на лоджію, а там продовжує квітувати кактус. Блакитна красуня катлея Ангел Кіс квітне кожного року в один і той самий час. Може повторити своє цвітіння іще раз влітку. Зовсім невибаглива красуня, яка зростає повністю під штучним освітленням і задоволена своїм життям. Гібридна енциклія Black Comet – це любов любовна. Цього року вона шикарно квітне на декілька квітконосів і квітне довгий час. Так, вона височенька, але її псевдобульбочки зростають скупчено, і саме за рахунок цього вона не займає багато місця. Красуня моя.
І ще одна любов любовна, то це брасовола Літлі Стар. Обожнюю цю велетенську рослину, якій вже багато років, і квітне вона також без танців. Але квітнути вона почала саме тоді, коли наростила вже ось такий шикарний кущ. Королем серед своїх гібридних фаленопсисів я вважаю фаленопсис Фангмай Блак Піано. Ох і красивий, з крупними квітами, такий вже він вишуканий. А нещодавно, надивившись на відео дівчат, махнула рукою і придбала собі квітучого каділака. По адекватній ціні квітучого на дві гілки, днями приїде і я вам його покажу. Фаленопсис кімоно в моєму домі вже знаходиться багато років, але я його люблю. Цього року омолодила і квітне його маківка. Дуже гарненький фаленопсис, який квітне дуже довго. І такий він, знаєте, невибагливий, і розетку має акуратну, маленьку, нерозкидісту. Саме те, що мені й потрібно. Дендробіум ліндлі, дендробіум агрегатум, то я вам казала, це моя гордість. Це дендробіум, який заквітнув через багато років. Історію появи цього маленького підлітка свого Лоуренса, домашнє ім'я в нього Лаврентій, я вам розповідала в окремому відео. Дуже яскравий получився малюк, і що мені до вподоби, то мій Лаврентій не має аромату копченостей. Він пахне квітковим, приємним із цитрусово-ванільними такими нотками ароматом. Цей фаленопсис моє нещодавне придбання, сюрприз від Соні, який я придбала вже з готовими квіточками, і я оприділила його як Мікі Спіріт. Ну, можливо, це і не він, але він мені дуже подобається своєю, як в жабо, подвійною губою і ось цими червоними плямами на нижніх сепаліях. Дуже гарненький малюк. Продовжує квітнути жирянка хижа рослина. Я анонсувала вам поділ жирянки Тіни. Вже приготувала мох, буду розсаджувати, покажу вам і буду відправляти всім, хто замовив малючків. Азіатський підліток Сандеріани тільки розкрив всі свої квіти, знаєте, якось водночас відкрилися всі квіти.
То, маючи європейську сандеріану, то хочу вам зауважити, що все ж таки європейська сандеріана, хоч вона і має набагато довші листя, але квіти її мені подобаються більше. Ну, тепер буду мати дві сандеріани – європейку і азіатку. Все рівно вона дуже вишукана, ніжна красуня. Дефіле завершить Сого Юкідан і мої дендробіуми, які я показувала вам вже не одно раз. Амабіліс, до речі, квітне вже 2 місяці, і я знайшла йому назву. Ось його бірочка, викопала. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей у квітні місяці.